Коли почалася оця повномасштабна війна, і він перший сказав: "Таня, ти мене, будь ласка, не відговорюй, ти мене зрозумій, що я не можу лишитись осторонь, я людина воєнна, я хочу піти в лави ЗСУ".
Вязовченко Олег Юрійович, 52 роки, заступник командира роти з озброєння. Загинув від мінометного обстрілу 24 квітня 2022 року у селі Павлівка Волноваського району Донецької області. Одружений, двоє дорослих доньок.
Дуже багато слів можна про мого чоловіка говорити, тільки позитивних і тільки добрих, гарних. Він зростав в Івано-Франківську, закінчивши школу, пішов по династії, бо в нього і діди були воєнні, і тато, і дядько його, і пішов, поступив в Сімферопольське вище воєнне училище. Гарно він його закінчив, вернувся в Івано-Франківськ, служив в одній з військових частин в місті Івано-Франківську. Але не дослуживши трохи, вирішив, що він буде оволодівати трошки інакшими якимись професіями. Ми прожили 29 років. Я з ним навчалася, в принципі, в одній школі, в одному класі. Так що ми з дитинства збирали макулатуру, <laughs> железяча. А потім якось зрозуміли, що ми кохаємо один одного. Хоча я зрозуміла, чесно вам скажу, ще з третього класу, коли він мені таку малесеньку записку, як то діти писали, таке сердечко і таку стрілку з кров'ю, знаєте, як то. Оце я сердечко це отримала, і я потім вже через багато років кажу: "Та ти мене любив ще з третього класу", а він каже: "Це не я написав, це не я написав". Я кажу: "Як не ти? Там Стерлянников Женя написав". Я кажу: "Ні, кажу, це ти написав, бо я бачила, я коли поверталася, то ти написав". Пішов в лави ЗСУ він 7 березня, зробив мені такий подарок. Я пам'ятаю, як я з сестрою пішла його проважати. Він світився від радості. І я щось пошкодувала, що я його не сфотографувала. Це була послідня моя мить з ним, як то кажуть, поряд. Він старший лейтенант, він командував Був заступник командира роти по озброєнню, єгерська рота. Без досвіду, по ідеї, це ж скільки часу він з армії був уволений, що його могли б просто якось рядовим, а потім би по це ні, його зразу ж поставили, побачили, що він такий був грамотний в військовій справі, бо це його. Він мені дзвонив, старався дзвонити 2 рази в день. Йшла на роботу зранку, і він мені дзвонив, в мене все нормально. Я тебе люблю. Я кажу, для чого ти мені так багато говориш цих слів? Бо при житті, ну, так як всі ми, ну, чуємо, знаємо, і я розумію, що він мене любить, але так багато любові я тільки чула по його розмовах, по його в телефонному, як то кажуть, режимі. І вже потім приходила додому вечором, він мені так само 2 слова буквально. Все нормально. Я кажу, ти не голодний? Ні, у нас все добре. Коли він загинув напередодні, то якраз Пасха була 23 числа, в субота. Ми пішли з сестрою, ну, на вечір посвятити кошики, і я з ним вже останній раз тоді говорила. І навіть спиталася, кажу, ти ж навіть Пасхи не поїш. А він каже, ой, ти що, Тань, та тут такі гарні волонтерки, та вони нас яйцями закидали. Я почула в голосі його такий позитив і радість. І вже наступний день, коли вже ну, Пасха, і ми сиділи, і ніхто не знав, в принципі, бо ми не розуміли, що, наприклад, що Олега вже немає. На Великдень в 6 годині зранку. Дізналася я за загибель вже після Великодня, в четвер. А я була, в принципі, ще взяла відпуск. Я ще пішла до сестри на каву, і мені мої сусідки кажуть, щось до тебе якісь військові приходять. А я говорю, ой, та напевно від Олега якась звісточка. Я думала, може він відпустив когось там, знаєте, в якусь на пару днів, і думаю, може хтось прийшов якусь вісточку мені. Чому він мені цих 4 дні, що я з ним не спілкувалася, не дзвонив? Вони мені зателефонували і кажуть, Таня, коли ви будете вдома? Я зрозуміла, що це дійсно ті хлопчики, які би мали від Олега прийти. І я відкриваю двері, і коли я побачила їх, я стішилася, у мене була усмішка на очах. І коли я побачила ззаді них швидку, коли була Ну, вийшов лікар і медсестра, і я тоді зрозуміла, я тоді почала кричати, казати, що краще він буде без ніг, чим його не буде зовсім біля мене. Але, ну, а там же я не пам'ятаю, чесно вам скажу, там мене вони вже привели, завели, обкололи, привели до тями. Тоді я пам'ятаю, як мені похоронку дали. Я прочитала в похоронці мінометний обстріл. Якраз попали йому в голову. Але слава Богу, що не мучився. Це була мгновенна смерть. Я весь час цю фотографію спочатку, напевно, коли він загинув, але був такий момент, що я забрала її. Мене ця, ну, взагалі почало дратувати, я нервувалася. Поставила кота, якого він дуже любив. І він ще у мене такий особливий, він має жовто-блакитне око, то він в мене українець, <laughs> Марко звати. І я поклала ту заставку, а потім на другий день прийшла, і я щось зрозуміла, що я не повинна цього робити. І мені зараз просто з ним дуже добре. Не раз сниться. Ніколи мені нічого не говорить, не хоче зі мною говорити. Він тільки усміхається. Я бачу, що йому добре, я бачу, що він такий красивий, я бачу, що він такий щасливий там. Зараз, правда, сплю на його половині, бо у нас двохспальне ліжко, я сплю тільки на його половині, але знаю, що він біля мене має бути. От якось я так собі настроююсь. Я знаю, що він з неба охороняє. Я колись вийшла на балкон, а в мене такі тополі, дерева, і на них омелеть. Я подивилася, а це в вигляді серця такого. І я так, і я весь час виходила, і я весь час так ніби його якось бачила, чи як. От кажуть, що багато не договорили, багато там не доробили, багато цей. Він для мене був другом. У мене навіть в телефоні до сих пір я не удаляю його номер. Він написаний «Друже Олеже». Не чоловік, не коханий, друже Олеже, бо він для мене дійсно другом був, подружкою був. Коли от ми посваримося, от дуже посварилися, наприклад, він вийшов, заходить за 3 хвилини, так, іди сюди. І ми сідали, у нас кухня, дуже, <laughs> дуже маленька, такий малесенький столик. Ми сідали, він сідав з одного боку, я з другого, стол переговорів. У нас він два. <laughs> І ми сідали за той стіл переговорів.
І ми весь час договорювали все, що нам не подобалося, все, що я про нього думаю, все, що він про мене думає. Тобто мені тому, напевно, зараз і легше, що я все про нього знала. Я не знаю, зрозуміло, коли закінчиться війна і як я буду далі реагувати на це все. Але зараз я відчуваю так, він ніби біля мене. Хочеться, щоб він був біля мене.